Всім привіт! Зважаючи на останні перегляди, думала вже не знімати відео, але передумала. Коротше, були ми в магазині. Зараз секунду. Купили таке цікаве мороженко, не можу не поділитися. Дивіться. Це як якісь морозивні цукерки. Ice, Confet, Mit Bourbon Vanilles. Зараз ми з вами подивимося, що там мід, не мід. Зараз будемо відкривати. О. Ой, щось воно так рветься поганенько. Чи ж воно? Ага. Ну, то не воно рветься, то я погано рву. Отако має відкриватися. Угу. О, дивіться, це таких 4 штуки. 4 такі упаковочки. По 10, перший раз таке бачу, цікаво. По, ой, 10 конфеток. Бачите, 10 штук. Зараз, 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 не витягується. І ось такі конфетки, а-ля конфетки мороженка. Якщо чесно, ніколи такого не бачила. Але тим не менше, треба буде спробувати. Що це воно таке є? Євро 99, ну, це, напевно, найменша ціна за морозиво. А також купили ось такі два величезних по 99 центів. Це найбільші упаковки, які були. 325 грам. Різні такі жувілендики акційні. І ще давно хотіла, купила собі ось такий швейний набір, тому що, якщо, не дай Бог, щось десь, бачите, тут є невеличкі ножички, невеличкий такий наперсник, щоб не поколоти пальчика, і різні кольори. Я думаю, що це не дуже сильно за таку ціну, євро 55, що це не дуже сильно якісний набір. Qualität ist nicht gut. Qualität. Якість. Але маємо те, що маємо. Тому буду пробувати, якщо треба буде. Щодо морозива, дійсно круте. Думаю, треба буде попробувати.
А це просто слава Богу, що встигла зазняти. От дивіться, уже на другий день їх не було. Не знаю чому, щось не сподобалося, або ж, напевно, є працівники, які можуть відвадити. Перший раз таке бачу, вони тут якраз починають їхній сезон, і, можливо, так добре не видно, але все одно видно, як вони формують. Тобто перші прилетіли, формують гніздо. Ніколи так зблизька не бачила, поки чекаємо поїзд. В цьому місці це просто якийсь треш, особливо назад. Тобто вперед їдеш нормально, завжди поїзд вчасно, а назад це просто якась трагедія. Зараз трішки покажу, яка ситуація. Ми приїхали тут в перших числах, Зазвичай йдуть якісь такі як карнавали, міні-карнавали, дуже багато людей. Зараз трішки покажу, що й до чого, не знаю, правда, чому присвячено, просто читала і не могла так зрозуміти. Напевно, чисто провести або присвячено чомусь. Я не знаю, можливо, так зустрічають весну, тому що всі дуже розмальовані, всі так в гарно вбрані, і ми ловили цукерки і солодкий попкорн. Тобто це була така хода кругова по вуличках, які були перегороджені, тобто там міліція стояла, так, швидка, і дивіться, яка краса, ну, дійсно воно цікаво. Правда, як мені сказали, в інших містах великих було трішки більше, трішки епатажніше, але тим не менше досить цікаво. Це вперше. До речі, що хочу зазначити, зазвичай люди думають, я колись теж так думала, що коли ти десь роз'їжджаєш, так, ти витрачаєш купу, купу, купу грошей. Тобто якась поїздка кудись, вона мала би під собою тримати якийсь бюджет. Насправді ні. А насправді ні, оскільки все одно оплата за квитки знімається кожного місяця, а приїхати подивитися – це чисто витрата тільки твого часу. Це безкоштовна акція. Тому я б всім радила, тут дуже багато різних місць, цікавинок, дуже багато різноманітних замків, які я планую все-таки десь відвідати в тому плані, де можна поїхати безкоштовно. І, надіємося, буде гарна погода, яку тут зловити на вихідні не завжди вдається. Тому загвоздка тільки в тому, щоб була хороша погода і щоб було хороше самопочуття, відповідно, бажання щось нове побачити. Тому поки що ось так, дуже класна музика грає. Я це все взагалі мусила вирізати. Чому так? Тому що мені здається, що YouTube забанить авторські права і тому подібні речі. Тому поки що показую так, і на фоні мій голос, вибачайте, <laughs> можливо, не зовсім приємно. Насправді було досить цікаво, і хоча ми нічого особо не зрозуміли з того, що розповідали, але сам настрій, він передається, напевно, сама атмосфера. І я вам скажу, що я зловила себе на думці, що тут люди відпочивають інакше, ніж ми. Тобто якийсь такий є момент, і живуть трішки інакше, ніж ми, віддають перевагу іншим речам, інші речі першочергові. І, чесно скажу, вони більш вільні тут. Більш вільні від елементарно чужого осуду.
Я тут уже, напевно, трішки навчилася не звертати увагу, як ми привикли, так, на стан чужого одягу, не звертати увагу, як ми привикли прям на ухоженість, неухоженість жінок. Насправді тут всі більш природні, більш спокійні і в дечому живуть більш правильно. Можливо, мені дещо імпонує їхній такий стан. І я перебираю трішки уже ось такий плин. Хоча мені темп не підходить, це точно. Як чуєте, я все-таки говорю швидко і мені потрібно, щоб все було швидко, швидко, швидко. Але я вже частково змирилася, що дуже багато чого тут не пришвидшиш, і все має йти одне за одним в своїй черговості. Тому поки що просто очікуємо, просто йдемо в ногу з тим, як ідуть обставини, як все складається, і трішки з вами відпочинемо. В подальшому буде ще багато відео, історія <laughs> моя тільки почалася, тому того, що ми переживаємо тут, в принципі, напевно, стане не на одне відео. Головне це все скласти в хорошу якусь історію, щоб воно було корисне. А на даний момент ми просто гуляємо. До речі, швидко закінчилося. Я думала, що буде хоча б, ну, продовження година-дві, а швидка, о, наговорила. Хода була дуже швидкою, і це, напевно, десь так хвилин 20. І то воно якось так скомкано, хотілося б більше, більше якогось ажіотажу, але тим не менше маємо те, що маємо. Ми вирішили ще, в принципі, погуляти, поїхали потім додому. Планів ще багато. Можливо, й добре, що не настільки довго, але маємо те, що маємо. Тому зараз ми будемо, дивіться, бачите, показую, що розкидають звичайні такі цукерочки і попкорн теж ми ловили, а він запакований, не знаю, як воно, що воно. Дивіться, яка краса. Бачите, людей багато. І кожен, я не знаю, в принципі, як ці групи формують, що в цьому є. Бачите, вони ж однаково одягнені. Можливо, це якісь, не беруся навіть сказати, бо, бачите, вони одягнуті як гусари, громади якісь чи що це є, а там далі одягнуті зовсім по-іншому. Не знаю, в чому це. Можливо, кожна якась така група символізує щось. <laughs> Не берусь сказати, що, хоча там є і в тварини одягнуті, і в якісь лісових, можливо, щось з сільського господарства. От ніяк не могла зрозуміти. І чесно, хотілося б дійсно уточнити. Хто знає, пишіть, хто був і хто вник, хто не один раз був, пишіть обов'язково. Це досить цікаво. Тут якісь королі королеви, вони щось розказували. Ну, тобто, розумієте, якісь такі речі, що цікаво, кстати, якщо ми не розуміємо, То ще цікавіше. Хоча я так і нічого подібного не знайшла. Знаєте, як, от, наприклад, відвідуєш якусь історичну пам'ятку, так? Ти можеш знайти десь в інтернеті про неї якусь інформацію і там поділитися з навколишніми. А коли щось таке, і це незрозуміло, і просто толком я не зрозуміло, чому, для чого це все, але все-таки цікаво. Цікаво просто споглядати. І скажу вам, що з огляду на те, що я вже почала вчити трішки мову, я десь виловлюю якісь слова, якісь фрази і починаю по чуть-чуть розуміти. І, до речі, от менталітет, традиції дуже добре вчити разом з мовою. Тобто це все повинно бути в комплексі, і це таке певне вливання в суспільство. Воно для мене надто-надто повільне, але все одно я бачу розвиток, і це дуже круто насправді. І хочу з вами все-таки поділитися, що тут важко, важко, як хто би що не показував, хто б що не розказував, важко. Важко в чужій країні, в якій ти не є таким, не те що членом суспільства, напевно, ти не можеш бути активним, ти не можеш повністю все розуміти, все усвідомлювати. І ти ніби маленька дитина у свої роки. І це трішки так напрягає, зараз чихну, і буде правда. Але будь я здорова, будемо здорові всі. Але я вам скажу, є таке певне бажання, прагнення до розвитку, прагнення зрозуміти, прагнення навчитися, прагнення зробити це швидше і якісніше. Дехто би опустив руки, а я не буду. Хоча інколи бажання дійсно виникає, інколи хочеться впасти в депресію, інколи хочеться закінчити це все, але ловлю себе на думці, що, напевно, перестану себе поважати, якщо закінчу якусь таку ситуацію, яка, в принципі, ще б толком не змогла початися. Тобто я б не сказала, що прям є ще якісь такі перешкоди, які не можеш подолати. Просто на все потрібно час, а чекати, як ми знаємо, ми не вміємо. Так? Ми хочемо все тут і зараз, а ще краще на вчора. Але так не буває, тому все-таки поки що споглядаємо. Як казала моя знайома, що це, напевно, золотий час, коли ми можемо здобувати новий життєвий досвід, вчитися чомусь новому, нам дають на це час, дають на це можливість. Але, на жаль, не кожен з нас може правильно цією можливістю скористатися. І це трішки сумно, оскільки життя проходить, і, як на мене, якщо використовувати життєвий час непродуктивно, то можна сказати, що рік, два або й більше просто випадає.
Ми живемо, просто живемо. Але насправді з цього прожитого періоду ми не отримуємо ніякої користі на майбутнє. І це така причина для роздумів кожному з нас. Адже для чогось певна ситуація нам дається, щоб ми подумали, навчилися, зробили якісь висновки і, напевно, щось в собі або взагалі в житті своєму змінили. Тому якось так, на такій печальній ноті, не печальній, напевно, спокійній ноті хочу закінчити відео. Па-па-па-па, буде далі.